Всім привіт! Мене звати Юлія, мені двадцять дев'ять років і рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Основною темою мого YouTube каналу наразі будуть це антидепресанти, так як в мене є тривожно-депресивний розлад, а також розлад за своє здоров'я. І про це я хочу розповідати, тому що моя історія такова, що я дуже сильно боялася приймати антидепресанти. Зараз я вже приймаю одинадцятий день, і на цьому каналі так званий буде щоденник, при-, щоденник лікування антидепресантами. Тому тут я буду розповідати, як я це все проходжу, що зі мною відбувається. Розповім також, що зі мною відбувалось, що призвело мене до цього, що я мушу пити антидепресанти. І перше це було м- головокружіння, яке в мене виникло півтора роки тому. Я не знаю, що стало причиною. У мене виникло запаморочення. Далі я дуже сильно злякалася цього запаморочення. Потім м- в мене відразу виник панічний стан, панічна атака. Мозг не так відреагував на цю ситуацію, але далі пішло все гірше. Перший місяць я не розуміла, що зі мною відбувається, чому мені е, вдома або в будь-якому іншому місці ні з того, ні з сього може бути дуже страшно. Просто починається панічна атака. Хто знає, той знає, що це таке <laughs> ужасне состояние. Потім що? Потім я вже зрозуміла, що це панічні атаки, я звернулася до психолога, вона мені пояснила, плюс-мінус, як з нею боротися. У мене була, у мене почала проявлятися різна симптоматика, мені закладувало вухо, мені здавалося, що я ніби щас впаду, що в мене щас закрутиться голова. Як тільки були схожі трохи симптоми на те, що було перед тим, як в мене прям закрутилась дуже сильно голова, так що в мене отак от крутилась вся хата, це було дуже страшно. І потім в мене була різна симптоматика, вуха, крутилась в голові, панічний страх, мені було важко дихати, важко ковтати. Ці всі різні стани, вони мінялися, то одне, то інше. І на протязі трьох-чотирьох місяців я ходила по лікарям, вони мені нічого не могли, ніхто конкретно відповісти, що зі мною відбувається. Потім в цьому стані я ще знаходилась рік. Далі я зустрілася зі своєю подругою, вона мені порадила психіатра Євгеній Скрипник, можливо, ви знаєте. Я звернулася на консультацію в березні, мені поставили діагноз, це тривожно-депресивний розлад, а також розлад за своє здоров'я. Мені виписали антидепресанти, але так як цей тривожно, тривожний, тривожний розлад за моє здоров'я не давав мені... У мене була якась страх пити навіть е, таблетки, антидепресанти визивав такий жахливий Страх, я не знаю. Сама думка мене вже призводила до такого панічного состояння. Потім все-таки одинадцять днів тому я наважилася це все зробити. Я почала приймати антидепресанти згідно з дозування, яке мені виписав психіатр. Також мені е, сказали проходити ка пе те-терапію. Я проходжу ка пе те-терапію зі своїм психологом. Наразі в мене було десь там чотири чи чотири, по-моєму, сесії. В принципі, воно мені допомагає, але коли, е, коли якась більш-менш тривога, то я сама можу впоратися з цим і все, все в порядку. Але як тільки вона виходить чуть-чуть за рамки вот это вот моєго состояння, коли я можу його контролювати, далі все, далі починається крах. Я тут на своєму ютубчику буду записувати відео про те, що зі мною відбувається, як на мене діють антидепресанти, що я потім розповім, що саме я приймаю, але ви, якщо хочете, якщо у вас є щось подібне, мусите звертатись до лікарів. Я можу порекомендувати від себе цей Євгеній Скрипник в інстаграмі, він психіатр і там багато чого ще. У нього є своя онлайн-клініка, дуже велика команда, вони використовують доказову медицину, тому кому треба, від серця отрываю. Я перейшла на дозування одна друга таблетки, в принципі, мене все влаштовує. Я більш спокійно реагую на свою симптоматику, яка в мене наразі є ще. Я немножко сонна, але це ми відпускаємо, це все пройде і буде все добре. Окей. Типа, ви не мусите боятись, я вас прошу, не, не тягніть цей час. Можете зараз з часом трошки понаблюдати за мною, я буду розказувати всю симптоматику, як проходить. На даний момент мені все подобається. В принципі, поки що я задоволена тим, що я почала це робити, тому що це буде краще для мене і для мого життя. І другий епізод, про що я хочу розповісти, це про те, що тривожно-депресивний розлад не тільки про тривожність, але ще й про депресію. У мене немає бажання робити щось. Тобто, як я живу, не знаю. Не знаю, скільки років, я не можу згадати точно, скільки я живу з цією депресією. А, типа, мій день такий, я встала, сходила там в душ, щось поробила, поприбирала, поїла, там постирала, якісь елементарні речі зробила, все, я вже уставша до ужаса. У мене вже нема сил ні на що інше.
У мене немає постійно, в мене якась буває дуже часто апатія, в мене немає енергії на щось, щось робити, щось створити. Не знаю, про роботу я взагалі не хочу думати, це для мене щось таке страшне. Не хочу. <laughs> На даний момент ні. І мені, мені вже двадцять дев'ять років, мені хотілося якось сам, самореалізуватися. Ну, ну, вже, ну, не надо, просто, понимаете, надо. І що? І таким чином я ще на півтора року плюс-мінус застрягла в цьому своєму тривожному состоянии за здоров'я. І на даний момент я хочу самореалізації. Девочки, это очень важно. Мені двадцять дев'ять, я не самореалізована, і це, знаєте, воно ще дає, дає своє на те, що ваша депресія, воно ще більше якби поглощає себе. Тому що багато думок, багато питань. Действовать ви не можете, тому що у вас апатія, немає енергії, немає нічого. Це ненормально. В моєму віці люди, я не знаю, двадцять чотири на сім можуть крутитися і тому подібне. Типу, я дивлюсь на тих людей, які щось роблять, щось творять. І я думаю, бля, я теж так хочу. Але я день-два пороблю, і все, я лягаю, у мене просто немає енергії. Ну, це ужасно. Це просто ужас, дівчатки і мальчики. Тому, вот, я при-, прийняла для себе рішення, що все, з мене хватить, я вже на дні, на такому просто, для мене це дно. Може, для когось ще ні, для мене це вже просто дно. Я хочу самореалізації, я хочу денег, я хочу займатися якоюсь своєю справою. На, наразі це буде YouTube, TikTok, Instagram, будь-що. Я приймаю антидепресанти, дивлюся, як воно все буде рухатися. Я маю надію, що воно мені поможе з першого разу, що мені не треба буде замінювати антидепресанти і тому подібне, що воно мені підійде з першого разу. У мене з'явиться енергія на це все, і я просто буду щаслива собі займатися своїми якимись ділами. Все, що мені подобається, це купувати косметику, так, так само, в принципі, як і всім дівчатам. Купувати косметику, одяг, якийсь morning routine, evening routine і, і все оце таке, понімаєте? Все оце. Все оце дівчаче, мені це все подобається, мені подобається розмовляти на камеру, мені подобається знімати якісь відео, мені є до чого прагнути. Учимося. Поэтому добро пожаловать на мой YouTube канал. Я думаю, що кожного тижня я буду викладати тут відео про те, як в мене проходить мій тиждень на антидепресантах спочатку, потім це якось, можливо, перейде далі.